Спортивний турнір патріотичного спрямування. В Івано-Франківському коледжі фізичного виховання відбулися фінальні змагання "Надія нації". Участь у ньому взяли понад 1500 учнів з Івано-Франківської області. Більше у наступному матеріалі.
Учасники змагалися за перемогу у шести видах спорту, серед яких футбол, баскетбол, волейбол та настільний теніс.
Мета змагань – це популяризація здорового способу життя. Теж патріоти повинні бути виключно здоровими. Це перше таке, а друге, це на носі вже вступна кампанія, на це профорієнтаційна робота, а також мета подружити учнівську молодь між собою. Вони вже вдруге приїжджають з великим задоволенням, згадують торішні змагання і надіються, що і будуть згадувати теперішні.
У фіналі зустрілися 20 учнівських команд.
Фінал буде досить цікавий, тому що зараз до нас приїхали переможці зональних змагань. Ми відвідали 8 населених пунктів. Загалом ми провели 10 зональних змагань. Як я вже сказав, взяло 152 команди участь. Змагання мають таку патріотичну мету. Звичайно, що ми не забуваємо за наших воїнів, дякуємо Збройним силам України, які боронять нас і дають змогу виховувати таку красиву, здорову патріотичну молодь.
Серед фіналістів школярі із Тисмениці. Ростислав каже, усі суперники сильні.
Викладались на повну, зайняли друге місце, проходять перших два місця. Насправді ми дуже раді. Було складно. Тут відчувається така якби єднання всієї України.
Змагання «Надія нації» відбуваються другий рік поспіль, і організатори обіцяють зробити турнір традиційним.